Друзі, що таке Simply Clever? Чули? Ті, хто не чули, розповідаю. Це слоган всіх автомобілів Шкода. Перекладається як все геніальне просто. Це функції, які вам допомагають полегшити використання автомобіля і за допомогою яких вам буде комфортно перебувати в автівці. Наприклад, покажу вам на прикладі телефона. Бачите, який у нас телефон суперовий. Ось такі от кармашки. Вони є майже у всіх автомобілів Шкода. Я думаю, що ви про них не знали. Ще ми маємо таку штуку, як шкрібок для чистки вашого автомобіля взимку. Він знаходиться під кришечкою лючка. У вас в будь-який момент зимою ви прийшли і достали оцей шкрібок. У інших виробників я такого не зустрічав. По багажнику. Демонструю вам багажник. Мені дуже подобається, як зроблена у них шторка. Тобто шторка, коли ось в такому плані стоїть, а вам треба щось покласти, ви можете просто локтем закрити її. Далі фонарик, бистросйомний фонарик, який ви в будь-який момент можете взяти і собі десь підсвітити. Круто, круто. Часто користуюся такими крючками. Вони відкриваються, ховаються, їх тут велика кількість з двох сторін. Прийшли з супермаркета з пакетом, вцепили цей пакет на крючок. А ще у нас є фаркоп, який в будь-який момент ви можете ось таким от чином достати. Секунда діла, фаркоп є. Мішає, так само потягнули, і він у вас схований. Якщо ви знаєте також про якісь фішки Simply Clever, напишіть нам, нам буде цікаво, і ми про них розкажемо ще раз.